Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми вчитимемось правильно відтворювати інтонацію спонукальних речень, а також будемо продовжувати вчитись діалогу. Тож, щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, а щоби знання здобути, треба всім уважним бути. Відгадайте загадки. Загадка для хлопчиків. Старий дід мости помостив. І для дівчаток. Молода прийшла, мости рознесла. Здогадались? Що то за старий дід? Це мороз, правильно. А прийшла й мости рознесла молода весна. Запишіть, будь ласка, число, класна робота, склади мо, ор, ро, оз. Яке слово можна скласти? Мороз. А тепер В, С, буквосполучення СН і склад на. І запишемо слово весна. Наступне завдання. Ось наші відгадки. Мороз, весна. Завдання для хлопчиків. Доберіть до слова мороз якнайбільше дієслів та прикметники. Мороз що робить? Мороз який? Дівчатка, а тепер до слова весна. Весна що робить? Весна яка? Скажіть, це речення доберіть до слів відгадок якнайбільше дієслів та прикметників. Скажіть, це речення розповідне чи ні? Подумайте.
Так, це не розповідне речення. Якщо б воно було розповідним, то в ньому про щось розповідалось або повідомлялось. Наприклад, до слів можна дібрати дієслова та прикметники, до слів яких до іменників в цьому випадку. Тоді б це було розповідне речення, воно б нас ознайомило з якоюсь інформацією. В цьому ж реченні висловлюється спонукання до дії. Що треба зробити? Дібрати, доберіть до слів. Ви бачите? Отже, це не розповідне речення. У речення, які нам зустрічаються, можуть висловлюватися різні спонукання. Це може бути прохання, запрошення, заклик, порада, заборона, застереження, наказ тощо. Речення, у якому є спонукання, називається спонукальним. У кінці спонукального речення ставиться крапка або знак оклику. Запам'ятайте це правило, які спонукання можуть висловлюватись у спонукальних реченнях та які розділові знаки ставляться в кінці таких речень. Що ж таке спонукати, з'ясуємо. Спонукати значить змушувати або заохочувати до якоїсь дії. Ну, а зараз прочитаємо вірш Лесі Лужецької. Слухняним будь, люби свій край, батькам завжди допомагай. Це речення спонукальні. Тут для нас до дії заклик чи наказ. А зараз випишіть, будь ласка, спонукальні речення та поясніть, чому вони є спонукальними. Слухняним будь – заклик до того, щоб людина, дитина, мабуть, була слухняною. Люби свій край – теж заклик, що кожна людина, патріот своєї країни, свого краю, має його любити. Батькам завжди допомагай. Це теж спонукальне речення, тому що в ньому висловлюється порада. Що робити? Допомагати батькам завжди.
Ну а зараз прочитаємо речення та подумаємо, які ж саме спонукання висловлені в кожному з них. Порада, запрошення чи заклик. Дорогі друзі, будь ласка, приходьте на наше свято. Що прозвучало у цьому реченні? Яке спонукання? Запрошення. Наступне. Любіть книжку всією душею. Це був заклик. Не сиди довго за комп'ютером. Це порада. Частіше відпочивай на свіжому повітрі. Це теж порада. Завдання таке. Запиши речення, у якому звучить заклик. Ось він. Любіть книжку всією душею. В кінці цього речення ставиться знак оклику. Людина починається з добра. Маємо запам'ятати цей вислів, а ще подумати. Дітки, це спонукальне речення? Ні, не спонукальне. Це речення розповідне, тому що в ньому не висловлюється ніякого спонукання. А зараз продовжте розмову наших знайомих Сашка та Тетянки. Сашко каже: я з батьками допомагаю тваринам із притулку, їх покинули господарі. А Тетянка каже: на що ти хвалишся? Добрі справи роби мовчки. Як ви вважаєте, що має відповісти Сашко? Можливо, він не хвалиться, дітки? Можливо, він своїм прикладом закликає і інших діток до цієї справи, щоб допомагати тваринам у притулках. Адже їх покинули господарі, як ви вважаєте? Спробуйте продовжити цей діалог. Що, на ваш погляд, відповів Сашко? А потім Тетянка, погодиться вона з його думкою чи ні? Наступне завдання. Прочитайте прислів'я та запам'ятайте їх, щоб доречно їх використовувати у своєму мовленні. Добрі справи від добрих людей. Усе добре переймай, а зла уникай. Хто людям добра бажає, той і сам його має.
Щоб тобі робили добро, роби добро іншим. Живи так, щоб тобі було добре, а іншим ще краще. Зараз нам треба знайти серед цих прислів'їв спонукальні речення, правильно їх інтонувати. Отже, поглянемо ще раз на ці прислів'я. Перше речення. Добрі справи від добрих людей. У цьому прислів'ї немає ніякого спонукання, тому це речення розповідне. Наступне. Усе добре переймай, а зла уникай. В цьому реченні висловлюється спонукання до дії. Яке ж тут спонукання? Переймати все добре та уникати зла. Наступне. Хто людям добра бажає, той і сам його має. В цьому реченні теж немає спонукання до дії. В ньому просто розповідається про те, що хто бажає людям добра, той і сам матиме добро. Наступне. Щоб тобі робили добро, роби добро іншим. Чи є тут спонукання? Так, є. Ось воно. Роби добро. Далі. Живи так, щоб тобі було добре, а іншим ще краще. Мабуть, ви вже здогадались, що в цьому реченні також є спонукання до дії. Ось воно. Живи так, щоб тобі було добре, а іншим ще краще. Завдання для вас – списати спонукальні речення. Ну, а зараз давайте ж пригадаємо, про що ми сьогодні говорили на уроці. Речення, у якому є спонукання. Це може бути прохання, запрошення, заклик, порада, заборона, застереження, наказ тощо, називається спонукальним. Тобто речення, в якому висловлюється спонукання до якоїсь дії, називається спонукальним. У кінці спонукального речення ставиться крапка або знак оклику. На цьому наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. До зустрічі!